Намір – це стріла. Вона визначає твій напрямок у світі. Але більшість людей стріляють у темряву. Їхня стріла летить не туди, куди хоче душа, а туди, куди їх підштовхує страх, чужі очікування чи стара програма. Очищення наміру – це мистецтво відсікати зайве. Цього тижня ти вчишся розрізняти, де твоє бажання, а де нав'язане суспільством, де твоя мрія, а де чужий сценарій, де твій рух, а де спроба догодити іншим. Щоранку формулюй свій намір одним реченням. Сьогодні я хочу просто чітко, без прикрас, а ввечері перевіряй, чи це був мій шлях, чи я прожив чужий день. Ця проста вправа вчить відрізняти шум від істини, і кожного разу твоя стріла летітиме точніше. Пам'ятай, намір не можна підробити. Справжній намір завжди легкий. Він не виснажує, він народжує силу. Бо коли ти робиш те, що твоє, енергія множиться. А коли ти йдеш не своїм шляхом, енергія тане. Містики кажуть, намір – це голос духу. Психологи кажуть, намір – це фокус уваги. Воїн же знає, намір – це його зброя. Чиста, загострена, спрямована. Твоя задача цього тижня – відсікати все, що не твоє, не брати з собою зайве, не плутати бажання з потребами, не тягти чужий тягар. Бо очищений намір – це сила, яку неможливо зупинити, це крок із ясністю, це дія без сумнівів. Пам'ятай формулу – чистий намір – це сила без опору. Цей тиждень навчить тебе стріляти в ціль, а не в порожнечу.